Величезний привіт і запрошую вас на канал акційного блогера Віталік Вентуріно. Анонс акцій в магазині А Т Б з сімнадцятого по двадцять третє квітня. Промгрупа, або як правильно називати, акція сім днів у магазині А Т Б. Подивимося, що цікавого приготував нам А Т Б на період з сімнадцятого по двадцять третє квітня. Форма розсувна для випікання пасок, буду заокруглювати копійки до більшого, сто гривень. Відерце декоративне, ціна п'ятдесят вісім гривень. Набір прикрас великодні курчата три штуки, тридцять п'ять гривень зі знижкою майже сорок відсотків. Прикраса великодня декоративна сто тридцять дев'ять гривень. Свічка у скляному стакані зі знижкою сімдесят гривень. Прикраса великодня декоративна сорок гривень. Набір прикрас декоративних дерев'яних в упаковці дев'ять штук сімдесят гривень. Набір наліпок великодніх декоративних зі знижкою п'ятдесят відсотків, ціна двадцять гривень. Прикраса великодня декоративна сімдесят гривень. А зараз зі знижкою буде ось ці декоративні кошики за ціною тридцять п'ять гривень. Набір декоративних прищіпок десять штук двадцять три гривні. До речі, їх дуже зручно використовувати на приправи. Прикраса декоративна великодня зайчиня п'ятдесят п'ять гривень. Крем-фарба для волосся Колор п'ятдесят п'ять гривень. Бомбочка для ванни сто грамів п'ятдесят гривень. Резинка для волосся тридцять гривень. Гребінець для волосся п'ятдесят гривень. Маска для обличчя тридцять п'ять гривень. Шкарпетки дитячі з сіткою. Три пари в упаковці п'ятдесят п'ять гривень. Кросівки жіночі двісті дев'яносто дев'ять. Кросівки чоловічі п'ятсот дев'яносто дев'ять. Сумка холодильник за ціною двісті сорок дев'ять гривень. Подушка підголовник для подорожей двісті сорок дев'ять гривень. Чайник із жароміцного скла із заварником на літр двісті п'ятдесят сто вісімдесят дев'ять гривень. Каструля алюмінієва майже на чотири літри з кришкою чотириста дев'яносто дев'ять. Ківш алюмінієвий на літр шістсот триста тридцять дев'ять гривень.
Форма для запікання жульєна по сімдесят гривень. Млин для спецій з кришкою за ціною шістдесят. Набір креманок порцелянових, дві штуки в наборі, ціна сто тридцять дев'ять гривень. Набір для барбекю, мангал, рамка і шість шампурів триста сорок дев'ять гривень. Плита газова, туристична, портативна двісті сорок дев'ять. Набір шампурів у чохлі шість штук зі знижкою сто шістдесят дев'ять гривень. Крісло розкладне триста дев'яносто дев'ять. Килимок для пікніку сто сімдесят дев'ять. Стіл розкладний шістсот шістдесят дев'ять гривень. Подушка розмір п'ятдесят на сімдесят двісті вісімдесят дев'ять гривень. Рушник кухонний розмір сорок на шістдесят шістдесят п'ять гривень. Аромадифузор тридцять мілілітрів сто тридцять дев'ять гривень. Таця з принтом дев'яносто. Підставка кругла під гаряче силіконова сорок п'ять гривень, кольори в асортименті. Набір акумуляторів холоду дві штуки шістдесят гривень. Кошик пластиковий з кришкою на чотири літри сімдесят шість гривень. Набір для пікніка двадцять один предмет двісті сорок дев'ять гривень. Набір контейнерів на вісімсот та літр двісті сто дев'ятнадцять гривень. Добриво двадцять п'ять мілілітрів по п'ятнадцять гривень. Добриво для вазонів п'ятсот грамів шістдесят п'ять гривень. Радіо бездротове, портативне на Bluetooth чотириста сорок дев'ять гривень. Набір подарункових автомобілів Hot Wheels три штуки двісті сорок дев'ять гривень. Іграшка дитяча Volvo двісті дев'яносто дев'ять. Іграшка дитяча вантажівка сто дев'яносто дев'ять гривень. Іграшка дитяча машинка спортивна, ціна п'ятдесят гривень. Іграшка дитяча меч вісімдесят п'ять гривень. Іграшка дитяча браслет, ціна сто гривень.
Іграшка дитяча, улюбленець у переносці, ціна п'ятдесят гривень. Іграшка брелок м'яка сто двадцять дев'ять. Бульбашки чотириста п'ятдесят мілілітрів за акційною ціною сто дев'яносто дев'ять гривень. М'яч волейбольний сто дев'яносто дев'ять. Набір для бадмінтону у чохлі сто шістдесят дев'ять гривень. Книга серії «Психологічні казки» сто дев'ять гривень. Книга серії «Кольорові зафарбовки» п'ятдесят гривень. Книга серії «Вимельбух» сорок п'ять. Книга серії «Великі наліпки для малят» п'ятдесят гривень. Книга «Майнкрафт Комікс» двісті сорок дев'ять. Блокнот зі сквішем сто сорок дев'ять гривень зі знижкою сорок відсотків. Іграшка фігурка. Ціна за штуку сто гривень. Іграшка антистрес сто сорок мілілітрів дев'яносто гривень. Іграшка Monster Gum. Ціна сто гривень. Набір з алмазною мозаїкою вісімдесят гривень. Набір іграшковий для вирощування трав'яничок. Ціна сто гривень. До речі, я пам'ятаю, ми з сестричкою також вирощували цю травичку. Досить цікаво для малечі. Це був анонс акцій в магазині АТБ з сімнадцятого по двадцять третє включно квітня. А я вам, як завжди, бажаю економних покупок і нехай у вас все буде гаразд. До нових відео.